Самих найкращих я вітаю на каналі і запрошую вас на огляд акцій знижок в магазині Аврора. Розпочались нові акції та знижки. Дякую вам дуже за коментарі, дякую дуже за вподобайки. І також подивимося, чи, можливо, з'явились якісь новинки в магазині Аврора. Зі знижкою зараз в Аврорі багато різних гаманців, шістдесят дев'ять гривень, ось такі кольорова гама присутня. Такі трішки більші по сто двадцять дев'ять гривень, також кольорова гама присутня. А ось такі сумки-бананки зараз можна придбати лише за двадцять дев'ять гривень. Також є різні кольори. Зверніть увагу, дуже хороша знижка. Я знайшов ось така чоловіча сумка через плече або на плече. Зараз на неї дуже хороша знижка. Має два відділення і всередині ще є, а, відділення для дріб'язку. Ціна такої чоловічої сумки зараз дев'яносто дев'ять гривень, була двісті сорок дев'ять, також зверніть увагу. Це новинка, також чоловіча, має дуже багато відділень. Також є ремінець і є ще, дивіться, тут є ще ось така ручка, щоб носити у руці. Ціна такої новинки, зараз покажу, показую вам як новинку, сто сорок дев'ять гривень. Косметичка жіноча з ручкою, шістдесят чотири гривні, прозора на замочку. Привезли ось такі бананки, зараз вам покажу кольорову гаму, досить цікаві. Як я завжди говорю, що нове завжди цікаве. дев'яносто дев'ять гривень, сумка бананка молодіжна. Дивіться, ще яка моднява. Ніби вона йде, бачите, прозора, але всередині ще є сумка в сумці, можна так сказати. Також має ланцюжок довгий на плече. Це вже така, знаєте, стильна-пристильна. Шкода, що в одному кольорі. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень, показую як новинку. Ну а ця взагалі прозора, зовсім прозора. Також має ланцюжок на плече. Ціна такої прозорої сумочки триста сорок дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень коштують косметички. двадцять дві гривні трішки більша ось така. дев'яносто дев'ять гривень набір із трьох косметичок. Кольори також в асортименті. Косметичка як металік на застібку. Ціна такої новинки сто сорок дев'ять гривень. Це також новинка, сумочка через плече, має ремінець і ще всередині є гаманець. Ось такий цікавий набір. Ціна такої новинки двісті сорок дев'ять гривень. Для малечі ось такі а, ремінці, ой, ремінці, гаманці, чи як вони правильно називаються. Рюкзачки сто дев'ять гривень. Є трішки більший ось такий. двісті сорок дев'ять гривень.
Ось такий пухнастий рюкзак, як хтось йому фінгал підбив під око. Пухнастий рюкзачок для малечі, є кишеньки збоку і спереду ще кишенька. Ціна такої новинки двісті дев'яносто дев'ять гривень. Собачка. Сумка для покупок, вона має довгі ручки, щоб зручно було вішати на плече, і також застібка сімдесят сім гривень. Я думав, це кіт, а це собака, він, бачите, ще гавкає з лежаночкою. Тут є різні породи, сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, навіть в Аврорі можна купити ось такий, а, ось таку ділянку землі, грядочку і а, вирощувати морквинку і годувати капібару. Чи капібару, хто там, хом'яків годувати. Вбити Смайла. Та ж, теж досить така цікава ігра, поки Смайл а, показався, вам треба а, цим молотком його <laughs> прибити. Теж така цікава ігра для малечі. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є ось такий віслючок, двісті сорок дев'ять гривень зараз. І ось така собачка. Знижка п'ятдесят відсотків на конструктор дитячий. Досить хороша, бачу, якість самого пластика. дев'яносто дев'ять гривень. Конструктор гойдалка. І є ще колесо, ось таке оглядове, також дев'яносто дев'ять гривень, яке крутиться. Досить цікава іграшка, ось такий набір ігровий дослідник. Тут все є для того, щоб дізнаватися, хто скоїв злочин. дев'яносто дев'ять гривень. Зараз годинник в магазині Аврора на стіну можна придбати за половину ціни. дев'яносто дев'ять гривень, також зверніть увагу. Хочу вам показати ось таку новинку, а це гель для душу чоловічий. Так, два в одному. Є в різних ароматах, давайте проб'ємо ціну. Дуже круто пахне, от дійсно такий аромат на літо. сто двадцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. І цей також круто пахне. Зі знижкою фарби для волосся Авена по шістдесят дев'ять гривень. Фарба Мальва тридцять дві гривні. Знижка на мило рідке двадцять дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів, аромати в асортименті. Ще якась новинка, дивіться, в нашій Аврорі мед з молоком з екстрактами обліпихи, це мило, крем-мило. Для рук ціна такої новинки п'ятдесят п'ять гривень. І я ще знайшов з екстрактом персика, ніжний для рук. З'явився нарешті в Аврорі сейвер дитячий, обов'язково придбайте свої малечі, надзвичайно крутий аромат. Я сподіваюся, що вашій малечі сподобається. Вісімдесят вісім гривень, двісті двадцять мілілітрів. Мило дитяче шик туалетне тверде, сто сорок грамів двадцять сім гривень. Тверде мило Б'янка тут сто сорок грамів вісімнадцять гривень зі знижкою. двадцять дев'ять гривень коштують губки банні.
Ось такі маленькі по дванадцять гривень. Це дуже хороша якість цієї губки. У мене колись така давно була. п'ятдесят дев'ять гривень. Вона така, як, бачите, відшелушуюча. А оці, зверніть увагу, на третій раз вона повністю розлізеться. тридцять чотири гривні. Ну, це в мене така попалась. Можливо, тут буде краща якість, але я не знаю. Точнісінько таку саму купував. А це новинка, ось така кухонна мочалка, досить така ніжна, ніжний матеріал, не драпає, не шкрабає. шістдесят дев'ять гривень з петелькою. Я сказав кухонна, ванна. Для ванни, в душ, тіло мити, чистити. У нас зникли із поличок ось ці набори, бачу, їх знову привезли. Тут три мочалки. Я купував, мені сподобалось, вистачає дуже довго одної штуки, сімдесят сім гривень за три штуки. Ну, коли зі знижкою, вони, здається, були по сорок дев'ять я купував. Набір із трьох мочалок банних. Ціна такого набору дев'яносто дев'ять гривень. Чотирьохстороння пилочка для а, шліфування п'ят сорок чотири гривні. А, парасольки, парасольки дитячі, кольорові, дев'яносто дев'ять гривень. Це така вже велика чоловіча тростина, двісті дев'ятнадцять гривень. Кольорова гама також присутня. І тростини жіночі, сто дев'ятнадцять гривень. Є ще ось такі прозорі з малюнком, теж велика тростина. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Зараз зі знижкою подушка бублик двісті двадцять сім гривень. Досить хороша та тут піна, яка запам'ятовує положення вашої голови, шиї, і можна зняти чохол та попрати у пральній машині. вісімдесят вісім гривень коштують ось такі подушки на кухню на стілець із зав'язками. Досить хороші та цікаві оці плетені кошики із такої, бачите, грубої нитки. Оригінально буду дивитись навіть як для декору в кімнаті, в квартирі або для зберігання. двісті дев'яносто дев'ять. Так, щойно виложили ось такі маленькі парасолі. Це в сумочку, мабуть, мабуть, буде зручно, правда ж? сто шістдесят дев'ять гривень. Автомат. Ще є однотонні. Парасоля дитяча сто дев'ятнадцять гривень, механічна. І ось такі парасолі трішки більші, але теж складаються. сто шістдесят дев'ять гривень. Також можна в сумку, в рюкзак покласти, це чоловічі. Білизна чоловіча сімдесят чотири гривні. Завжди здив-, звертайте увагу на склад. Тут хороший склад, дев'яносто п'ять бавовна. Чоловіча білизна боксери. Ціна дев'яносто дев'ять гривень.
І ось такі боксери Briefs. Також бавовна сто дев'ять гривень. Зараз хороша ціна на пелюшки гігієнічні, поглинаючі вологу, розмір шістдесят на дев'яносто, в упаковці п'ять штук за п'ятдесят п'ять гривень. Привезли нові шторки для ванни, точніше з новими малюнками. Кільця вже в наборі, метр вісімдесят на метр вісімдесят розмір, вісімдесят вісім гривень. А ці будуть трішки дорожчі, тому що тут якісний матеріал самої шторки, а розмір також метр вісімдесят на метр вісімдесят та дванадцять кілець у наборі, двісті сорок дев'ять гривень. А ця схожа як а, шторка із тканини, також кільця у наборі метр вісімдесят на метр вісімдесят. двісті дев'яносто дев'ять. Такі по сто двадцять дев'ять гривень шторки. І дивіться кольори, як постільна білизна. До нас знову привезли ось ці креманки, чи як вони, салатники, да? Салатники. Я тут чомусь бачу завжди, знаєте, на Пасху, на Великдень на стіл сюди хрін. <laughs> Щоб тут хрін стояв на столі. Ось така гарна. Мабуть, це в нас така колись була, і так мені запам'яталось. тридцять дев'ять гривень. Привезли нові ємності скляні і з кришкою. Зараз відкриємо, подивимось. Ось така цікава, показую вам як новинку. І зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Скляна соусниця, ціна такої п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою металева фруктовниця. Ціна фруктовниці сто дев'яносто дев'ять гривень, була сто двадцять дев'ять. А оце новинка, дивіться, також металева є чорна та біла. Чорна та біла, і ціна їх сто дев'яносто дев'ять гривень. Показую вам як новинку. Склянка п'ятдесят дев'ять гривень із окантовкою золотою. Ось такий можна зараз придбати за сорок дев'ять гривень. Ребристий. Досить також цікава форма у цій склянці. І переливається як металік. Ціна шістдесят дев'ять. А це для солі та для перця. дев'яносто дев'ять гривень із двох курочок. Зі знижкою десертна тарілка чорна квадратна тридцять дев'ять гривень. Ківш металевий сто двадцять дев'ять гривень. Цей буде, мабуть, дорожче. Від Шеф Браво. Ціна такого з кришкою на літр триста сорок дев'ять. Точило для ножів вісімдесят вісім гривень. Набір кухонного приладдя, підставка і чотири предмети. Тут є два ножа, ножниці і овочечистка.
Ціна такого набору сто сорок дев'ять гривень. Металокераміка – це набір ножів із двох штук, один більший, другий менший трішки. Ціна сорок дев'ять гривень. Зараз ножиці для нарізання зелепузини вісімдесят вісім гривень зі знижкою. Ніж. Чорна перлина сто шістдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. Бачу, тут ще одна новинка з'явилася. Ось такий набір із двох ножів. Ціна шістдесят дев'ять гривень. А ось такий ніж із чохлом зараз можна придбати зі знижкою. Ціна сорок дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень коштує ніж для томатів. сорок чотири гривні набір ручок для кришок із трьох штук. Можна придбати одну за п'ятнадцять гривень. Пластикова підставка для ложок. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ця буде трішки дешевше, тридцять дев'ять гривень. Міні-терка сорок дев'ять гривень. Ось така магнітна, як сказати, тримач магнітний для кухонного інвентарю п'ятдесят дев'ять гривень. Набір двадцять чотири предмети триста дев'яносто дев'ять гривень. Штопор пневматичний вісімдесят вісім гривень. Зверніть увагу, зараз зі знижкою. Ложка для морозива сто дев'ятнадцять. Прес для часнику металевий сто сімдесят дев'ять гривень. Є трішки дешевший, також металевий вісімдесят вісім. А це ось таке декоративне блюдо для картоплі фрі подавати на стіл. сімдесят сім гривень. Ємність для сипучих на літр з кришкою двадцять дев'ять гривень. Чайник-заварник має ситочку. Скляний, досить цікава кришка. Ціна такої новинки триста сорок дев'ять гривень. А ось цей зараз можна придбати зі знижкою, також в нього є ситочко сто дев'яносто дев'ять гривень і герметична бамбукова кришка. Лоток для зберігання яєць шістдесят дев'ять гривень. Така ціна, як можна зараз десять яєць коштує, да? шістдесят дев'ять гривень. Але пластик, зверніть увагу, хорошої якості. А це, мабуть, серветниця. Ну, вона дерев'яна, ціна такої новинки п'ятдесят дев'ять гривень. Да, тримач для серветок. Дерев'яний будиночок. Миска пластикова кругла на чотири з половиною літри тридцять дев'ять гривень. Ще входить до набору кришка. Так, ось такий колір сірий. Я буду закінчувати відео. Ми з вами зустрінемось вже у наступному. Нехай у вас все буде гаразд. До нових зустрічей.